Вже звичний спектр послуг, але в комфортніших і сучасніших умовах. Так виглядає нове відділення Укрпошти на Курчатова.
Сучасний ремонт, сучасна мебель, сучасна техніка, приймання відправлень як за кордон, так і внутрішні відправлення, приймання платежів, видача соцвиплат, перекази. У нас більше 50 видів всіх послуг.
Символічний подарунок для працівників і відвідувачів – погашення нової марки. Вона присвячена Збройним силам України та має красномовну назву «Зброя перемоги».
Військова адміністрація Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом разом з нашими військовими не дали ворогу захватити Кривий Ріг. І працівники Укрпошти – це справжні, справжні герої також, тому що вони доставляли пенсію, значить, кореспонденцію на деокуповану територію, навіть коли йшов обстріл. І справді сьогодні свято ЗСУ, в нашій країні герої всі. Я впевнений, що ми переможемо.
Надскладний 2022 подарував країні беззаперечних героїв – військових. Проте героїчно проявляють себе й представники звичних мирних професій, впевнені перші відвідувачі нового відділення Укрпошти.
Я з Херсонської області, Бериславського району, село Качкарівка. Почула промову про те, що працівники Укрпошти працювали на деокупованих територіях, то це ще трошки і не так. Вони працювали і на окупованих територіях. Це правда.
Частина від продажів нової марки буде передана на потреби військових, зазначають представники Укрпошти. Та додають, невдовзі можна очікувати на чергові оновлення. Вже у грудні українці побачать марку, присвячену Херсону. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.